Всім привіт! І зараз мені сюди зашлють турбосушильний апарат, який ми будемо оглядати і розбиратися взагалі, навіщо це все потрібно. Ось така штукенція. Це бластер від компанії Metrovac. І я тут теж не просто такий нарядний сижу, а все тому, що ми почали співпрацю з компанією Onifly. Секундочку. Мій, мій рипучий стілець на місці. Ця компанія займається тим, що розповсюджує, привозить спочатку, а потім розповсюджує продукти якісні з американського ринку, які стосуються детейлінга, клінінга, полірування. І тепер ми працюємо з ними разом. Саме безпосередньо вони надали нам цю чудову турбосушку Blaster на огляд. Ось, зараз трішки ми пройдемося з вами по тому, що це таке, для чого це потрібно, відки це прийшло і що з цим потрібно робити. Ось цей апарат в мене вже в руках. До насадочок трішки пізніше, це все поставимо тут збоку. І так, це турбосушка, його називають ще турбобластер. Його роль в тому, щоб допомагати вам сушити автомобіль правильно. Так як ви знаєте всі, що я тісно пов'язаний з детейлінгом, і в нас вже була турбосушка Made in China, звісно, але вона нас задовольняла, і, в принципі, в мене не було ніяких порівнянь з іншими, тому що в нас вона була одна. Але так як ринок стрімко-стрімко розвивався, то з'являлися інші цікаві варіанти. Плюс ми знаємо, що Китай постійно робить щось схоже на щось. Ось. І коли мені попала в руки ось ця малютка, я був дуже скептично налаштований, тому що дев'ятсот п'ятдесят ват, ну, типу, що? Що? Не зрозуміло. Ось. Але потім я трішки покопався, почитав історію самої компанії і почав е, приходити до тої думки, що треба спробувати, тому що як я можу робити якісь висновки, якщо я не, не пробував, що це за продукт. Перше, що мене тут дивує, це реально крутий корпус. Якщо чесно, він буцім пофарбований раптором, він повністю металевий. Всередині тут є ось такий е, фільтр, зразу йде е, турбіна з мотором і вихід сюди. Тумблерочок, все просто і, і чітко. Ламатися тут, в принципі, немає чому. Але навіть якщо воно зламається, то я вам скажу, що компанія Onifly займається не тільки просто продажем цього товару, впав резиновий носик, а ще й обслуговуванням і гарантійним обслуговуванням. Якщо щось сталося по вині виробника, це можна все виправити. Є все, що тут можна замінити, це тумблер, ось цей.
Кнопочку, свіч, свіч, тумблер, кнопочку, як хочете, так і називайте. Безпосередньо сам двигун і щітки. Щітки, щітки, ви зрозуміли. Більше тут взагалі немає чому ламатися. Ось, все дуже просто, якісно і надійно. А саме головне, що комплектуючі ці вже є в місті Вінниці, тому що в нас були такі проблеми в детейлінгу, коли е, комплектуючі європейських брендів привезти в Україну зараз дуже складно. І знайти їх по місцю, а це час, витрачений на, на ремонт техніки, і, а час це кошти, ви самі розумієте все. Цей турбобластер дує швидким потоком повітря, теплим, і зганяє крапельки води з кузову вашого автомобіля, і не тільки. Можна використовувати його з... просто буф, як багато де, в різних сферах. Так як ми спеціалізуємося на детейлінгу, ми будемо розказувати, як його використовувати саме там. В комплекті йде ось такий резиновий носик, ми ним можемо видувати абсолютно все. По-перше, ми безпечно сушимо кузов. По-друге, у нас на кузові є купа всяких молдингів, щілинок, ущільнювачів, з яких потрібно видувати вологу, тому що вона потім робить оці такі бридкі підтікання, які бісять. Якщо ви користуєтесь турбосушкою, їх не буде, тому що ви просто зразу видуєте всю залишкову вологу, яка там є. Чи можна ним сушити двигун після детейлінг мийки двигуна? Так, звісно. Продути всі контакти, продути, продути всі щілини, абсолютно всю вологу звідти забрати, щоб можна було спокійно його потім наносити консервант. Чи можна використовувати при хімчистці, продувати повітродуви, щілинки якісь і загалом сушити салон? Так, звісно, можна, тому що він дує теплим повітрям, яке зразу підсушує той чи інший елемент. Сушити дисків, коли диски є, буває там купа шпиць на них і витерти їх мікрофіброю просто нереально. Ось. Це дуже-дуже спростить вам роботу. І підсумуємо, цей апарат дуже сильно зекономить вам час, а час – це кошти, тож ви самі повинні вирішити і зрозуміти, потрібен вам чи ні. Придбати його можна в моєму інстаграм-магазині. Огляд на те, як він працює, можна подивитися трішки далі по відео. Тож, погнали його тестувати. До речі, я забув, я зовсім забув, дивіться. Ось, щоб ви не думали, що я когось обманюю. Це все в наявності. Це кнопочка, це щітки, а це двигун. І все тут. Так, коротко про те, що відбувається. Зараз будемо добренько відмивати автомобіль, потім будемо зрівнювати турбосушку китайську і американську. Подивимося, яка працює краще.
And it's hard to get over such a beautiful lie. When I still want you closer. Mm. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no.
Тільки що ви бачили наглядний приклад, як працює одна турбосушка, як інша. Якщо вам здасться, що ці дві турбосушки працюють не з такою вже й великою різницею, так, то пам'ятайте, що тут всього дев'ятсот п'ятдесят ват, а там два кіловати вісімсот ват. Вона майже в три рази мощніша за цю. Ще трішки про різницю і зручність. Почнемо з бластера. По-перше, це Америка, по-друге, на нього йде рік гарантія, по-третє, комплектуючі в місті Вінниця, і це все ремонтується по гарантії. Його зручно тримати в руці, тут є тумблер, який можна включати-виключати одним пальцем. Тут же ж у нас е, цілий діджейський пульт, до якого треба бігти, щоб виключити, е, виключити оцю здоровенну гадюку, яка розширяється при включенні апарата. Ще, там пластиковий носик, тут у нас резиновий. І навіть якщо ви зловите гаву і десь черкнете автомобіль, в цьому немає нічого критичного, я думаю, там навіть подряпини не залишиться. Ще трішки про вагу. Тут всього-навсього кілограм триста грам. Він зручний, компактний, і ним можна працювати одною рукою. Його навіть можна брати в салон автомобіля, використовувати як продувочний пістолет, тому що зрозуміло, що деякі детейлінги, коли відкриваються на старті, вони з обмеженим бюджетом, так? І там або компресор з продувочним пістолетом, або ось такий бластер, взагалі без питань. Сушити мотори без питань, сушити ковроліни без питань, сушити кузов без питань. Універсальна штука, яка ним можна, я ж кажу, навіть продувати щілини в автомобілі, коли ви робите хімчистку. Цим також можна, але питання в тому, наскільки це зручно, тому що його потрібно тримати двома руками. Одною рукою треба тримати сам апарат, бо в нього е, дуже короткий е, кабель, а іншою рукою ловити ось цю гадюку. Це не значить, що я кажу, що це поганий апарат. Ви самі вибираєте те, що вам е, потрібно. Але діло в зручності, тому що ціновий сегмент в них приблизно однаковий. Цей великий, громісткий, треба за собою постійно пересувати, є шанси і ризики подряпати лакофарбове покриття. Не візьмете з собою в салон, тому що я вам кажу, цього вужа ловити ви там точно не будете. Це основні відмінності, що для вас краще, ви можете вибирати самі, але ми рекомендуємо краще трішки дорожче, але надійніше.